Якщо знадобиться для лікування стаціонар або, не дай Боже, операція, там, що тоді, як нам правильно робити? Ну, звичайно, що наша лікарня знаходиться в місті Суми і обслуговує, звичайно, що найбільше це населення міста Сум, це центр Сумського району. На сьогоднішній день в деяких громадах, ну, реально жахлива ситуація по прикордонню, по Сумському району. І, звичайно, там теж є, ну, є дуже багато питань і з доїздом, і з виїздом, і, ну, з консультаціями, з отриманням медичної допомоги. То, звичайно, що в першу чергу це контингент обслуговування нашої лікарні, це місто Суми, Сумський район, Сумська область. Ну, тут, як ви розумієте, взагалі нема проблем. Да? Ну, якщо, звичайно, у вас ситуація серйозна, вимагає госпіталізації і, ну, не дай Боже, операції, то в першу чергу, звичайно, ми будемо просити вас приїхати до нас на консультацію в нашу клініку, лікарню Святого Пантелеймона, отримати вичерпну відповідь на наше, на ваше питання і запропонувати оперативне втручання. Якщо е, оперативне втручання не можуть провести фахівці нашої клініки, то запропонуємо клініки наших колег е, в, там, в місті Суми в першу чергу, ну, або, звичайно, там, десь там в Києві, в, там, і в інших містах, де працюють відповідні, відповідні фахівці. Звичайно, те ж саме стосується і пацієнтів з інших регіонів. Раніше ми займалися дійсно таким медичним туризмом. Ну, сьогодні ми розуміємо ситуацію, яка є в нашому місті, але все рівно на кожне ваше питання буде відповідна відповідь. Приїжджайте, ми вас проконсультуємо, і я думаю, що ви отримаєте відповідь на ті питання, які вас турбують, що стосується вашого стану здоров'я. Тому дякуємо, що ви з нами. Підписуйтесь на наші сторінки. Це Tik Tok, це Facebook, це Instagram, це Telegram-канал, на якому наші фахівці будуть відповідати на ваші запитання.